двадцять третє липня – Всесвітній день китів і дельфінів. Це свято справді гуманне, тому що сьогодні на межі вимирання знаходяться сірі кити, кашалоти, фінвали, білухи, а також прекрасні дивовижні блакитні кити, спадкоємці епохи гігантських динозаврів. Особливе значення цей день має для України, тому що в Чорному морі на даний момент мешкає кілька десятків видів дельфінів. Багато з них знаходяться під загрозою зникнення і занесені до Червоної книги. Загрозою для китів та дельфінів стає те, що вони заплутуються в риболовних снастях та гинуть. А ще страждають тварини і від забруднення морів та океанів сміттям. Ще трохи, і людська діяльність приведе до повного знищення китів та дельфінів. Ви знаєте, що кити вміють співати. Звуки, за допомогою яких вони спілкуються, нагадують своєю мелодійністю людський спів. Цікаві факти про дельфінів. Дельфіни здатні розмовляти, застосовуючи як голос, так і тіло. Вони володіють мовою жестів і голосовими здібностями. А ще самці дельфінів, залицяючи до своїх дам, підносять їм подарунки і букети з водоростей. Ці тварини досить доброзичливі як з людьми, так і з іншими тваринами. Вони обов'язково врятують людину або свого родича, який потрапив в біду.